Шалом і здоровенькі були врешті-решт. Друзі, ви можете повернутися один до одного та побажати мирної суботи. Шабат шалом! А сьогодні пасхальний шабат шалом. Хаг Песах Самеах. І я хочу вам нагадати, що свята, вони мають велике значення для всіх. Свята дарують нам радість. Свята нагадують нам, що ми маємо свободу. Та ми хочемо подякувати усіх і відсвяткувати перемогу Божу. Та запросити усіх приєднуватись разом з нами у танцях. Пасха у єврейському календарі займає особливе місце. Вона нас переносить у минуле на 1000 років і нагадує нам, як Бог визволив народ свій із Єгипту. І ми хочемо подякувати Всевишнього за ту свободу, яку він нам дає. Та свято Песах нагадує нам, як Бог Всемогутній вивів свій народ і збавив від ворогів.
І це спільне також з Україною, бо ми віримо, що Бог Всемогутній збавить нас від ворога теж. Усім мазл тов! Ми хочемо всім подякувати, хто з нами розділив цю радість.